Тодось Осьмачка. Під Київ старий. Під Київ старий незглибимая ніч прийшла непомітно степами, І тисячі в воду запалених свіч Поділ перекинув стовпами, І знизу безодня, і безодня вгорі Із синього холоду ночі Жене над водою вогні в куширі І жаб'ячим криком скрегоче. Стихія небесна, стихія земна злилися в гармонію дивну, Та місця між ними мені вже нема, Так само, як в людському плину. Шукаю вночі я, шукаю і вдень У місті великому серця, Але обіймаю над кручею пень, Коли дві безодні зіллється. Мов дурень, тоді я радію в собі І очі на схід повертаю: Чи в сонце не впали, як тіні слабі, Холодні безодні без краю? Дівчата зичливі, чи навіть відьми, Благаю хоч крихітку серця, Аби не зустріти на сході пітьми, Коли дві безодні зіллється, Аби моє змучене горем єство взяло собі землю і небо, І зорі, й вогні, і жабине гніздо, Із рік та озерного степу. Переможного миру вам!